Книга Мані в селі. Привіт! Я українсько-баварська такса Маня. Після закінчення своєї першої книжки «Маня та інші» я вирішила не зупинятися і писати далі. Мені дуже подобається ділитися своїми спостереженнями. Можливо, у когось вони викличуть усмішку. Це стане найкращою винагородою за мої муки творчості. Тож, продовжую. «Маня в селі» – це книжка для міських хлопчиків і дівчаток, які ніколи не були в селі, не годували кіз, не купалися в річці, не збирали в лісі гриби чи ягоди, не пили молока з-під корови, не вилежувалися на копиці сіна, не ловили рибу, не були покусані комарами і замучені мухами, не ганяли курей. Одного разу в студії малювання, де Ната викладає живопис, був урок на тему «Мої спогади про літо». І Ната попросила дітей намалювати село. Виявилося, що не всі діти знають, що це таке і як його малювати, бо їздили з батьками відпочивати здебільшого на морські курорти. Я вирішила, що слід трохи розповісти таким дітям про українське село Опішня, де ми з Натою часто гостюємо в її подруги Ані. Тим паче, що Опішня не зовсім звичайне село, це центр українського гончарства і там навіть є музей. Село – це місто в мініатюрі. Оскільки всю природу знищити таки важко, збереглися ще місця, де вона існує і куди поки що не добрався технічний прогрес. В Опішні ряснота всього, що росте в садах і на городах – фруктів, овочів, ягід. Вирощені місцевими жителями з любов'ю і повагою до природи, плоди мають неймовірний смак і аромат. Яблука пахнуть яблуками, і в них навіть заводяться хробаки. Як пояснила Аня, це ознака того, що фрукти не обробляли хімією для тривалішого зберігання. Спробуйте знайти в супермаркеті яблуко з хробаком. Не знайдете, там ці фрукти однакові, мов близнята. Хробак не дурний, знає, де йому краще заводитися. Будинок Ані розташований на пагорбі, з якого відкривається чудовий краєвид на поля, ліс і річку. Дорогою до річки можна побачити багато всього цікавого – козу, коня, корову, гусей, курей, свиней, їжачків, ящірок і всіляку дрібноту – бабок, равликів і метеликів. У річці можна купатися скільки душа забажає, а на березі вивчати місцеву флору і фауну, тобто рослини й тварин. Можна спробувати наловити на вудку з хробаком на гачку різної риб'ячої дрібноти. Якщо дуже пощастить, вийде піймати рака. Тільки обережно, у нього великі клешні, якими він боляче щипається.
Але під вечір треба йти додому, бо в цей час комарі особливо лютують. Коли річка набридне, можна піти в ліс. Уранці сильна роса, тому потрібно одягнути водонепроникне взуття. А ще не забути взяти із собою баночку для ягід і кошик та складаний ножик для грибів. Грибочки потрібно зрізати, а не висмикувати з коренем, бо тоді не виростуть нові. Місцеві жителі можуть підказати, де в їхньому лісі грибні та ягідні місця, і навчити відрізняти їстівні гриби і ягоди від отруйних. Увечері, після ситної вечері і чашки молока з-під корови, можна повалятися на копиці сіна й поспостерігати, як заходить сонце. Потім дочекатися темряви, помилуватися нічним небом і подивитися, як падають зірки. В Опішні вони особливо яскраві. Можна навіть, якщо добре придивитися, побачити сузір'я, супутники і літальні тарілки. Сни після такого дня завжди щасливі і яскраві. Чим дорослішою стає людина, тим далі вона від природи. З дітьми легше знайти спільну мову, вони бачать те, що приховане від очей дорослих. А дорослих людей цікавлять нудні речі – гроші, політика, нові гаджети. Тому вони такі серйозні і увесь час занепокоєні. Їм ніколи роззирнутися. А треба просто більше гратися одне з одним, гуляти, бігати. Я знаю хороший засіб від поганого настрою. Треба стати навкарачки, повернутися і лизнути одне одного в ніс.